Доброго вечора, ми з України. У мене така цікава стінка експериментальна. І подумав, що ж мені тут для повного щастя не вистачає. Вирішив трафарету. Трафарети від Д Ф А. Я його приклеїв і виконую його, зроблю з антик декор. Це декоративна акрилова штукатурка тип марморіно. І в мене буде, так як зараз модно говорити, ну це з машинами зв'язано, чорне по чорному. І так, в мене є марморін. Я його беру на кельму, накидний шпатель, легенько придавлюю, щоб не вилазило. І просто-напросто заповнюю отвори трафарета. Все. Прибираю рештки, продивляючись, щоб все було заповнено рівномірним шаром. І через декілька хвилин я його зніму. Оп, вуаля, як кажуть. Ну, трішки він змазався, але тут це не принципово. Це не принципово, тут він так і житиме. Коли він підсохне, можливо, його шліфону і добавлю якогось ефекту. Пройшло декілька днів, воно вже повністю висохло, підсохло, я взяв наждачний папер, от і на досочки, і Легенько пробігся. Пробігся, потім щіточкою обмів, обезпилив. І зараз буду наносити, ну так легенько лазур нанесу. Буде отакий, отакий металік фарб в кольорі срібло. І беру губку, звичайну, і підручними матеріалами. В даному випадку у мене пешка від гіпсокартону, щоб не мить нічого. Наніс на поверхню і легенькими рухами пробігаю по верхушках. Не обов'язково його повністю все закривати. Так як рука лягає, так і робіть. Можна на ту саму губку інший додати металік фарб. І теж ледь так пробігтись, додати таких, такого цікавого ефекту. Це воно сире по сирому. Такого робити не потрібно, он змазав. Ну, майте на увазі, що потрібно робити все відповідально. Ну, тут хай буде таке воно. Ну все. Отакий прикольний. Не знаю, як він називається, квітка, не квітка. Так воно виглядає. Ну, доволі цікаво. Все, всім дякую, підписуйтесь на канали. До побачення. Це така стінка у мене для інструментів експериментальна. Все, до побачення.